Всіх вітаю, ambramto. Сьогодні у нас буде <laughs> нарешті не ляси точити будемо, а будемо щось трохи робити. Процедура заміни масла сьогодні буде і можливо, ще будемо дивитись багажника. Багато відео вже є, як це робити, але покажу, як я роблю це я, що я буду лити, які в мене були інтервали заміни, і в загальному якісь тонкощі, нюанси і всяке таке. Так, значить, зараз у нас на щитку маємо ми 1420 кілометрів. Це вже має бути, по ідеї, п'ята заміна масла. І розповідаю, як було. Купив я його нового відразу. Те заводське масло злив, залив ось таке. 5000 Мотюль. Після чого було на ньому наїжджено десь приблизно, я в минулих відео говорив, не пам'ятаю точно, десь приблизно 150, напевне, кілометрів. Після чого знову було замінено на таке саме. Потім була ще одна заміна на 650. І от зараз вже 1420 і будемо лити ось таке. Чому я спочатку лив 5000, а зараз вирішив 7100 обкаточне масло. Тобто, поки мотор притирається, його треба частіше міняти, я вирішив брати дешевше. Мені так порадили в магазині. А зараз вже коли, в принципі, ну 1400 це ще не геть прямо обкатка класна, але вже він краще почав робити краще, ну, типу, відчувається, що мотоцикл <laughs> притерся. І минула заміна в мене масла була, то я бачив, в маслі вже є така цікава, типу, дрібна блискуча стружка алюмінієва, то я думаю, що вже можна, в принципі, краще лити. Да, і будемо робити заміну на саме ось таке масло. Я взяв 4 літри, бо я планую міняти його. Ну, там, здається, хтось сказав регламент 2000. Але я думаю, що це дуже багато. Я буду міняти, може, там 800 тисяч максимум. Тобто, щоб воно не зношувалось. Ось це у нас, якщо від 1400 відняти 650, то якраз 800 і виходить. Я вирішив прямо сьогодні це зробити, поміняти. Так, нам треба буде 8 головка для того, щоб зняти захист. Потім головка на 17 для пробки зливної і головка на 19, на 21, перепрошую, для цієї великої пробки, щоб викрутити нам фільтр грубої очистки. І також з іншої сторони ми будемо ще відкручувати фільтр тонкої очистки. Тут 3 теж на 8. Ще треба будуть тряпочки, щоб потім все почистити. І от тара. Я взяв каністру стару обрізану. Добре, який буде фільтр? Фільтр, я вже казав, буде Bajaj. Покажу, які є нюанси установки, і будемо міняти. Так, то починаємо ми саме з захисту. І щоб зняти нам захист, я думаю, ви знаєте, тут є один болт, так само з іншої сторони другий і попереду третій. Знімаю. Так, захист у нас демонтовано. Там три гвинтика на 10. Він сухенький, просто трошки в пилюці. Тобто на нього нічого не падало, нічого там не було критично. Ще перед тим, як зливати старе масло, я прогрів мотор. Тобто проїхався там трохи хвилин 10, щоб він нагрівся просто. Так буде, ну, рідше і краще стече. Так, далі що? Відкручуємо пробку. Спочатку зливну, а потім грубої очистки. Так, для того, щоб нам це все діло нормально злилося, нікуди нічого не розляпалось, ми ставимо зразу спеціалізований, спеціально обучений тазик. І починаємо саме з пробки заливної.
Маю такий інструмент. Пробка затягнута, але не геть сильно, бо я міняв раніше, то затягнута так, відносно так, як треба. Так, масло у нас кольору такого цікавого, бурштинового. Вам не дуже видно, але воно там тече. Там через дірку видно. Так. Ось такий колір мастила. На пальці воно прозрачне. На дотик маже ще. Добре, зливаю масло. Далі відкручуємо фільтр грубої очистки. Це нам треба далі взяти головку на 21. У мене 21. Я думаю, у вас також, якщо схожа модель. О, ні, перепрошую, на 24 головка має бути. Секунду. Він закручений дуже легенько, бо там у нас пружинка і сіточка. Тому його геть критично крепко закручувати сенсу немає, він не підтікає. Ну, звичайно, треба мати голову, щоб не перетягнути його і не зірвати різьбу. Так, показую, що ми маємо тут. Фокус. Так, мастило більш-менш прозоре. Нічого критичного я не бачу. Так, фільтр грубої очистки. Є якісь геть дрібнесенькі. Металеві, не металеві. Не металеві дрібнесенькі якісь шматочки. З двигуна ще до цих пір вимивається всякий бруд. Добре. Зараз все замиваю. Ідемо відкручуємо фільтр. З фільтром у нас історія аналогічна. Трошки ближче підсовуємо нашу ємність і головкою на 8 починаємо відкручувати три болтики. Вони теж, я їх затягую не критично, так, від руки. Якщо так сказати, то десь може ньютонів 10-12, не більше. Там теж стоїть резинка, і весь секрет в тому, щоб вона просто була притиснута, але від вібрації не відкрутились болтики і нічого ніде не почало підтікати. Якщо воно потіє або підтікає, то це значить, що резинку треба або замінити, або подивитись на площину прилягання. Тобто, чи все добре і чи резинка прилягає. От в мене кришка фільтра почала сама відходити. Через те, що там є пружинка, і воно підпружинене все. Вона сама вилізла.
Так, виймаємо, дивимося, що ми маємо. Ось фільтр у нас, Bajaj. Так, зараз глянемо, в якому він стані і що він з себе представляє. Ну, я б сказав, що він відносно чистий. Тобто не бачу зараз нічого критичного. Покажу вам, звичайно, детальніше. Хай масло собі зілється. Я все помию і покажу вам. Що я можу сказати? Фільтр в гарному стані, тобто у нас немає ніяких кусків там стружки чи чогось такого. Середина теж чистенька, нальоту ніякого немає, нічого страшного. Кришечка. Як я перевіряв, чи фільтр добре сідає. Тобто я розповідав в одному із відео, що треба цю резинку було поміняти на той фільтр. Ну, на баджаджівському фільтрі оця резинка чомусь вона слабша, і вона на цей шпиндель чи <laughs> відлив дуже так неплотно налазить. Тому я поміняв, це старе, стоїть резинка від фільтра iChef, здається, чи яка там фірма. Я зараз візьму, розпакую новий фільтр, покажу вам, чому саме я цю резинку міняв. Новий фільтр у нас. Такий він має колір. Старий трошки потемнішав. Так, і показую основний нюанс. От типу, бачите, я його надіваю, притискую, але він не плотно там сидить, то він злітає. Якщо старий взяти, поставити геть так само, то він сидить набагато щільніше. А за рахунок того, що тут є пружинка, вона підтискається і він буде триматись добре. Але мені от більш подобалось, коли він щільніше сидить. Хоча, бачите, це і так не падає. Хоча я думаю, що ми цього разу залишимо цю резинку, що була на баджаджівському фільтрі, і подивимось, як він з нею буде ходити. Так, далі що? Вимиваємо. Вимиваємо кришку, вимиваємо це. І обов'язково, коли ставите кришку, тут є отвір. Тобто в неї є три цих. Вони не симетричні, але щоб не помилитись, тут є отвір. Тобто отвір забору масла. Так само зверху є отвір. Ось його видно. Тобто це бажано не путати, ставити отак, як воно має бути. Отвір до отвору. Далі вимиваємо, закручуємо пробки і заливаємо нове мастило. Ще хочу показати цікавий нюанс, щоб до кінця масло злилося з картера, то я беру і просто нахиляю мотоцикл. Вам зараз не видно, але я взяв його на ліву сторону нахилив, тоді воно геть до кінця все стікає. Це не обов'язкова процедура, але якщо вже йде заміна, то можна і до кінця його злити. Після того, як пробки вже закручені, я ще підтягнув собі цю кришечку, бо в мене тут було запотівання. Використовую таку змивку, у мене є Текстар. Вона гарно змиває, просто собі побризкав, побризкав, воно все стекло і двигун чистенький. Далі ставимо захист той самий. Його знімати, до речі, не обов'язково, просто я не хотів його залити мастилом і зняв. І після того будемо заливати нове мастило.